З вечора в цьому будинку на вулиці Шота Руставелі барахлив котел. Господар намагався відремонтувати агрегат, але марно. Котел вибухнув і обпалив чоловіка, придавив його до підлоги.
Вот котел в том углу стоял, а его вырвало по диагонали в тот угол. А вот сам котел на твердом Да.
Это он, да? И ты его так отбросил?
Да.
Ще живого чоловіка забрала швидка і доставила до опікового центру, але лікарі нічого подіяти не змогли. Медики кажуть, шансів зберегти життя не було.
Привезли его с диагнозом ожог пламенем 50%, открытый перелом бедра, ушибленные раны головы, закрытая черепно-мозговая травма. И, к сожалению, ничем мы не смогли помочь.
Загиблому було 33 роки, він працював майстром у місцевому ЖЕКі. Трагедія сталася буквально на очах його родини. Під час вибуху в будинку були дружина та діти комунальника, хлопчикам 4 та 11 років.
Он туда заходит, выключается свет, и все. Выключается свет, и бабах, и он кричит прям. Мы бежим, там полно дыма, там дышать невозможно. Он прям, этот котел, он прям подскочил на него, он прям под этим котлом весь, он не мог дышать даже.
Чому саме стався вибух, зараз встановлюють експерти. Остаточних висновків немає, але в поліції вважають, котел був саморобний.
В ходе проверки было установлено, что мужчина пострадал в результате взрыва самодельного котла. Сведения о данном происшествии внесены в единый реестр досудебных расследований по части 1 статьи 270. Это нарушение законодательных требований пожарной безопасности.
Вимогам техніки безпеки не відповідав, саме тому і вибухнув.